Привіт! Ну що, готові зламати один із найперших, але й найголовніших кодів у німецькій мові? Мова піде про відмінювання дієслів. Знаю, на перший погляд це може виглядати трохи заплутано, але повірте, це дуже логічна система. І я обіцяю, до кінця цього розбору у вас в руках буде ключ, який відкриє двері до розуміння сотень німецьких речень. Отже, давайте почнемо з питання, яке, я впевнений, мучить кожного, хто відкриває підручник німецької. Чому одне єдине слово «lernen» раптом починає змінюватись, ніби хамелеон? Так от, це не хаос, це система. І зараз ми її розкладемо по поличках. І ось, власне, відповідь на цю загадку. Це називається відмінювання, або німецькою кон'югацією. Простими словами, дієслово ніби підлаштовується під того, хто виконує дію. Це як мати універсальний ключ, який трохи змінює свою форму, щоб підійти до кожного конкретного замка.
Ось наш план гри на сьогодні. Спочатку розкриємо саму загадку відмінювання. Потім зламаємо базовий код, це правильні дієслова. Далі розберемося з несподіваним поворотом, тобто з неправильними. Отримаємо три суперключі до мови, опануємо парочку просунутих маневрів і нарешті визначимо нашу місію на майбутнє. Поїхали!
Гаразд, занурюємось у першу частину нашого коду. Щоб зрозуміти всю систему, нам треба розібрати будь-яке дієслово, так би мовити, на дві головні складові: хто виконує дію і, власне, сама дія.
Так, дивіться, все насправді дуже просто. Зліва у нас є виконавці, це особові займенники я, ти, він, вона, воно і так далі. А справа – це серцевина, ядро самого дієслова, те, що ми називаємо основою. Щоб її знайти, треба просто відкинути закінчення «n». От було lernen, відкинули «n» і вуаля, маємо основу lern.
А тепер переходимо до найпростішої і, чесно кажучи, найприємнішої частини нашого коду. Це дієслова, які завжди грають за правилами, абсолютно передбачувані так звані правильні дієслова.
І ось тут, увага, головна ідея, яка має додати впевненості. У цих дієслів основа просто залізобетонна. Вона ніколи, чуєте, ніколи не змінюється. Це робить їх суперпередбачуваними. Все, що нам лишається, це просто додавати до цієї основи правильні закінчення.
Подивімось, як це працює на нашому прикладі lernen. Основа lern, бачите, залишається незмінною в кожному рядочку. А до неї ми, наче конструктор, просто приєднуємо різні закінчення. Якщо я, то закінчення «e», ich lerne. Якщо ти, то st, du lernst і так далі. Все надзвичайно логічно.
І ось він, наш перший скарб. Оцей набір закінчень – це універсальний шаблон. Запам'ятавши його, можна правильно відмінювати сотні, якщо не тисячі, німецьких дієслів.
Це, без перебільшення, надзвичайно потужний інструмент на самому початку вивчення мови. Але, звичайно, було б занадто просто, якби не було несподіваного повороту. Він, до речі, і робить німецьку мову такою цікавою. Знайомтеся, порушники правил, або ж неправильні дієслова. Ось тут вся різниця як на долоні. У правильних дієслів, як ми вже знаємо, основа стабільна. А от у неправильних голосний звук в основі може раптом взяти і змінитися. Просто так.
А тепер найцікавіше. Погляньте на дієслово lesen, тобто читати. Що ми бачимо? У формах для du та er, sie, es голосна «е» в основі раптом перетворюється на довгий звук «іє». Але для всіх інших осіб ich, wir, ihr, sie основа залишається без змін, тобто зміни відбуваються лише у двох місцях. Це головний секрет, який треба запам'ятати.
Добре, тепер, коли ми знаємо основні правила гри, час отримати три справжні майстер-ключі. Це три найважливіші дієслова в німецькій мові. Знаючи їх, можна відкрити, майже всі двері у спілкуванні. Перший і найголовніший – це sein, тобто бути. Так, воно найбільш неправильне з усіх, але воно ж і найважливіше. Ми використовуємо його постійно, щоб представитись, сказати, скільки нам років, описати щось. Його форми треба просто вивчити раз і назавжди. Ich bin, du bist, er ist. Повірте, це найкраща інвестиція часу.
Наступний наш майстер-ключ – це haben, тобто мати. Без нього теж нікуди. Коли говоримо про те, що нам належить, про сім'ю, або навіть коли ми голодні, ich habe Hunger. Зверніть увагу, що у формах du hast та er hat дієслово трохи скорочується.
І третій ключ у нашій зв'язці – werden, тобто ставати. Воно важливе не тільки коли ми говоримо про якісь зміни. Це ще й ключовий компонент для побудови майбутнього часу. Саме з ним ми кажемо «я буду щось робити», наприклад, «ich werde lernen».
Гаразд, основний код зламано, ключі в кишені. Час опанувати два, так би мовити, просунуті маневри, які постійно зустрічаються в живій німецькій мові.
Перший такий маневр – це дієслова з префіксами, що відокремлюються. Звучить трохи страшно, але насправді все просто. Беремо дієслово, наприклад, aufstehen – вставати. Його префікс auf не зникає, а просто перестрибує в самий кінець речення. І виходить «Ich stehe um 7 Uhr auf».
І ще один невеличкий маневр – зворотні дієслова. Це ті, що описують дію, спрямовану на себе. Вони використовують часточку «sich», яка теж змінюється залежно від того, хто говорить. Наприклад, sich freuen – радіти перетворюється на «ich freue mich» – я радію, або «du freust dich» – ти радієш.
Ну що ж, вітаю. Можна вважати, що основний код зламано. Тепер є всі інструменти, щоб почати впевнено будувати німецькі речення. Але, звісно, тепер настав час перетворити ці знання на реальні навички.
Отже, давайте швиденько підсумуємо найголовніше. Перше. Дієслова змінюються залежно від того, хто діє. Друге. У правильних дієслів основа постійна, просто додаємо закінчення. Третє. У неправильних може змінюватися голосна, їх треба запам'ятовувати. Четверте. Три кити, на яких все тримається: sein, haben та werden. П'яте. У роздільних дієслів префікс стрибає в кінець. І останнє: завжди є підмет і дієслово.
І наостанок найголовніша порада. Послідовна практика – це і є той самий секретний інгредієнт. Не треба намагатися вивчити все за один вечір. Набагато краще приділяти цьому 15 хвилин, але щодня. Побачите, результат не змусить на себе довго чекати. Успіхів! Або, як кажуть німці, viel Erfolg!
А тепер невеличке питання до всіх, хто дивиться. З яких трьох дієслів, крім наших трьох майстер-ключів, варто почати свою практику? Можливо, це будуть machen – робити, gehen – йти, sprechen – говорити. Вибір за кожним. Головне – починати будувати свої перші речення вже сьогодні.